Так, а що ми тут сьогодні приготували? Опача! Оце так добро. То печені яблучка. І там не тільки печені яблучка, а там ще під низом плаває отакий печений гарбуз. Хто любить? Radkevich точно любить. М. М. Гарбуз в яблучному соку. То просто неймовірна штука. Ну і тут теж в горшочку печені яблука. Хто у Львові, може пригостити. Так, ну що, яблучка пробуємо. М. М. Благодать. Печення в печі, яблука на дровах.